Ох, ну всім привіт, з вами я, Роді Рок. І сьогодні я розкажу не дуже гарні новини. Так, на нашому моді. Я кажу про Crackar's wither storm mod U A port. Так от, це відео я записую через те, що я хочу розказати, що я додав цього моду. Зараз я не з цим модом, бо він ще не до кінця не дороблений, але, ну, можливо, цей проект і скасовується. Так от, розказую причину. Я... Ух, це важко казати. Я з самого початку хотів скасувати цей проект. Хотів почати переклад Decade Reality, додати там всякі штуки. З самого початку я хотів його видалити. Це був пранк мод. Розумієте? Ладно, що, вже хничите? Ні, я просто жартую. Я м, вас сюди скликав для того, щоб е, вам сказати про те, що нове оновлення моду вже на порозі. Так, угу, так. Зараз ви, мабуть, бачите е, дуже круту картинку нового моду. Якщо вам подобається, тоді е, ставте лайк, якщо вам не подобається, тоді нічого не ставте. Дізлайк не можна ставити. Так. Так от, також ще в нас картинка моду новенька. І от вона! Е, прикольно, хіба не так? А також, не повірите, але у мене з'явився нова ідея. В ній тепер я буду записувати на рівні трейлери. Теж я буду знову виживати.
Але тут вже пофіксили деякі баги, тому тут краще буде. Згодні. Надіюсь, що згодні. Коротше, ще я хотів вам сказати про те, що в нашому моді ми, ну, я із Родіарок Team хочемо додати дуже круті пасхалочки. Музику з кліпу мого висушеного симбіонта. І десь, ну, приблизно так. Із того кліпу. Пам'ятаєте? Я, на жаль, не можу поставити посиланнячко. До речі, ви спитаєте, чому ти з шейдерами? Я вам так скажу. Ну, просто так буде красивіше. Ну, реально. Так красиво. Чи вам не подобається? Так. В інвентарі в мене нічого нема. Це понятне діло. Так. Добре. На цьому можна закінчувати відео, бо я все сказав те, що хотів. Вибачте, те, що відео було аж настільки коротким, мені треба просто повідомити про такі от штукенції. Так. Ну, з вами був я, Родіарок, і до нових зустрічей!